Доброго благословного дня, святе Письмо на кожен день. Євангелія від Матфея, 15 глава, з 12 по 21 вірш. Одного разу підійшовши учні Ісуса, сказали йому: чи знаєш, що фарисеї, почувши це слово, спокусилися. Він же сказав у відповідь: Усяка рослина, яку не Отець мій Небесний насадив, викорениться, залиште їх! Вони сліпі по водарі сліпих, а коли сліпий веде сліпого, то обидва в яму впадуть. Петрош, відповідаючи, сказав йому: Поясни нам притчу цю. Ісус же сказав: Невже і ви нерозумні? Чи ще не зрозуміли, що все, що входить в уста, проходить у черево і виходить геть? А те, що з уст виходить, від серця виходить? Це і сквернить людину. Бо від серця виходять злі помисли, вбивства, перелюбства, розпуста, крадіжки, вже свідчення, хула це скварнить людину, а їсти невмитими руками не скварнить людину. І вийшовши звідти, Ісус пішов у Тирські та Сидонські. Богу нашому слава! Завжди нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.